У кого є маленькі діти, той мене зрозуміє. Це постійні плями, які важко відіпрати. Викинути – ні. Я знайшла для себе рішення. Я користуюсь кисневим плямовивідником від Profico. Ви його зараз бачите на екрані. Додаю одну порцію у відсік пральної машинки для підсилення дії основного прального засобу. Також я використовую гель для прання універсальний серії Profico. Одну порцію на один цикл прання. Він дуже густий і має приємний аромат. Додаємо це все у лоток і вмикаємо звичний нам режим прання. Вибираємо необхідну температуру і вмикаємо пральну машинку. Час побачити результат. Ось наша маєчка. І, як бачите, жодної плямки. І, як завжди, ефект чудовий. Спробуйте, переконайтесь.